О, привіт! Сьогодні я вирішив записати трохи нестандартний блог, не буду вас чомусь вчити, розповідати, як правильно щось робити, а зробимо дещо інше. Є така відома аналітикиня, яку звуть Анджела Вік. Вона, ну, як ми любимо, коуч, консультант, тренер, все як, як має бути. До речі, рекомендую підписатись на її LinkedIn сторінку, бо там багато цікавого. І ось вона якось в одному своєму пості задала цікаве, на мій погляд, питання. Задала його ком'юніті. Якщо б вашій команді потрібно було наняти бізнес-аналітика, та у вас була змога задати йому лише одне запитання, яке б запитання ви задали? Мені здалося, що це дуже прикольне запитання. Я подивився коментарі, які почали писати її колеги, досвідчені, напевно, бізнес-аналітики по всьому світу, та вибрав декілька цікавих запитань і зараз хочу надати свою відповідь на ці запитання та, може, прокоментувати ці запитання. Окей, поїхали. Перше запитання. Людина пише, що запитала би наступне. Як би ти, бізнес-аналітик, поводив себе, якщо б тобі потрібно було розписати технічні таски до якоїсь user story на прохання девелопера? Ну, принаймні, я так зрозумів це питання, тут не дуже якби чітко зрозуміло. Е, я б відразу прокоментував таким чином, що, напевно, з цією людиною ми б не спрацювалися, тому що я персонально вважаю, що розписування детальних технічних тасок – це не задача бізнес-аналітика. Та це може бути задача системного аналітика, але, в принципі, як на мене, це задача самого девелопера – проаналізувати вимоги, зрозуміти, що з точки зору реалізації цих вимог потрібно зробити, та нарізати собі відповідних тасочок. Наступне запитання таке. Розкажіть мені про ситуацію, коли е, ви негативно вплинули на проект, ви як бізнес-аналітик, та, і це призвело до якихось поганих наслідків. Я думаю, що в будь-якого бізнес-аналітика, в якого є якийсь досвід, є такі історії. В мене теж вони є, але я думаю, що цій людині важливо не сама історія як така, а ваше відношення до цього і як ви і що ви робили для того, щоб це не відбувалось е, потім. Тому зараз цю історію я розповідати не буду, але скажу вам точно, що тут потрібно буде не тільки розповісти цю історію, а і розказати, які висновки ви зробили, і що ви предприйняли для того, щоб це не е, повторилося, та, щоб це не відбулося знов. Фокусуємося саме на цьому. І це хороше питання, на мій погляд, на відміну від попереднього про технічні таски, це якийсь бред.
Наступне питання, воно подібне до попереднього. А що б ви робили, якби проєкт не пройшов U A T, а, і всі нова, на вас напригнули з питаннями, типу, ну і, і як нам з цим бути? І при цьому це waterfall environment. Тут людина відразу намагається зрозуміти декілька речей. Чи вам знайомий е, такий підхід, як waterfall, чи ви працювали в такому environment, та і це дуже буде зрозуміло від вашої відповіді. Напевно, для людини це важливо. Ну і по-друге, та як саме ви б з цією ситуацією е, поводились. Я, напевно, тут би відповів, що перше, на чому, на чому я б сконцентрувався, це питання, чому, чому не відбулось е, успішне U A T, та спланував якісь, можливо, зібрав команду та подумав, фокусувався б на тому, чи ми можемо щось зробити, щоб цей U A T все ж таки пройшов вчасно. Та? Тому якщо, ну, ми профакапили конкретно, то тут вже якби питання до project менеджера, та тут бізнес-аналітик в принципі нічого не зможе зробити. Та? Тобто розібратися, чому так сталося, і зрозуміти, чи ми можемо швидко це виправити. В питанні якби не закладено, що це саме провина бізнес-аналітика, та тут просто сказано, що всі прибігають до бізнес-аналітики, і це правда. Але розбиратися, чия провина, хто винен, точно не час. Та? От в таких ситуаціях на цьому я б теж наголосив, що ми не будемо розбиратися, хто в цьому винен, ми розберемося, чому так сталося, ну, точніше, чому не, не пройшов U A T. Можливо, це дуже якісь прості речі, які потрібно буде пояснити клієнтам, можливо, вони щось невірно зрозуміли, і ми все зробили правильно. Ну і сконцентруватися на тому, якщо ми можемо щось швидко зробити, щоб все ж таки врятувати ситуацію, то це зробити. Якщо ні, то ескалювати це питання до project менеджера, ну і допомагати будь-яким іншим чином. Продовжуємо. Прикольне запитання. Опишіть одним словом, що робить бізнес-аналітик. Ну, тут е, запитання таке трошки з приколом. І якщо відповідати з приколом, я б, напевно, відповів магія. Та? <laughs> Якщо це тільки одне слово. Але сказав би, додав би, що якщо б мені дозволили сказати більше слів, та, то я б, напевно, сказав, що бізнес-аналітик створює умови для позитивних змін в організаціях. Та, по суті, це дуже, дуже подібно до того, як I B A трактує е, роль бізнес-аналітика. Та, і так би я е, якби ще й підказав би своєму, е, тому, хто мене бере інтерв'ю, е, що, типу, я ще й бабок читав, трохи розбираюсь, та. Ну, такого плану відповідь. Але прикольне запитання, як на мене. Не думаю, що воно дуже допоміжне в плані там оцінки технічних скілів бізнес-аналітика чи його досвіду, але, в принципі, його mindset, та от це, це цікаве питання, щоб оцінити mindset бізнес-аналітика.
Наступне питання. Якщо я вас закину в проект, в якому вже щось відбувалося на протязі шести місяців, як ви швиденько прийдете в курс справи, щоб якомога швидше приносити value на цьому проєкті? Мені дуже подобається це питання, і я сам часто задаю це питання на своїх співбесідах. Відповідь, яку, власне, я шукаю, що людина не буде фокусуватися тільки на системі чи тільки на продукті. Та? Багато людей кажуть, я хочу подивитися всі вимоги, подивитися беклог, подивитися, не знаю, роудмапу. Та? Це непогано, та? Але не не потрібно забувати про те, що ви ще й працюєте з людьми. Тому обов'язково тут потрібно сказати, що я хочу познайомитись з командою, поспілкуватися з основними стейкхолдерами, зрозуміти головні цілі проекти, зрозуміти, чи ми on track, та поспілкуватися з проджект-менеджером. Знову ж таки, подивитись, та, власне, подивитись на вимоги, це непогано, подивитися на структуру а, якби документації, та подивитися на якісь на, темплейти, які існують, що ми будемо використовувати, чи ми можемо привносити свої а, якісь речі, та і, знову ж таки, поспілкуватися з людьми, зрозуміти, які очікування від вас, в клієнта, в менеджера, в команди, та, і от це, це важливо, як на мене. І тому, коли ви відповідаєте на таке питання, не фокусуйтесь тільки на продукті, та, що я хочу всі вимоги прочитати. Я, як правило, кажу, ну, власне, ти будеш їх дуже довго читати, і що тобі це дасть, та? З точки зору, от, якомога швидше приносити value. Тому, та, от така моя відповідь. Ще одне прикольне, на мій погляд, запитання. Е, уявіть собі ситуацію, що у вас є конфліктуючі вимоги між стейкхолдером, вплив якого є ікс п'ять, і інший стейкхолдер, вплив якого є, ну, типу, ікс один, та, чи один, як, як це правильно сказати. Типу, один стейкхолдер значно більш впливовіший, значно більш авторитетний з точки зору свого впливу на проект, ніж інший. Що ви будете робити? Тут, мені здається, правильною, правильною відповіддю було б вийти за межі цього, цієї умови. Мені не так важливо, який рівень в одного стейкхолдера, який рівень в іншого стейкхолдера, а, а важлива сама вимога, про що йде мова. І тут перевести потрібно акцент на бізнес, та? Чи ця вимога задовільняє бізнесові потреби в першу чергу, провалідувати з цієї точки зору і обрати той варіант, та й, і, ну, власне, всіх привести до цього варіанту, який саме а, виконує бізнесову задачу. І я думаю, що всі стейкхолдери погодяться, коли вони зрозуміють, що бізнесова задача виконується от, власне, таким чином краще. Та, і ікс п'ять стейкхолдер, і е, там ікс один стейкхолдер. Хоча, власне, люди — це такі складні е, істоти, що тут може бути будь-які випадки, але, тим не менше, я переводив акцент саме на бізнесові потреби та на того, що ми хочемо досягти для бізнесу, для цього продукту, радше, ніж на то, який дядя більш впливовий.
Ну і останнє питання, та воно теж прикольне, я теж його люблю задавати на співбесідах кандидатам на позицію бізнес-аналітика в нашій компанії. А, яка найбільш цікава частина роботи бізнес-аналітика чи продакт-оунера? Відповідь для мене наступна. Кожен раз працювати з чимось новим, мати змогу поспілкуватися з великою кількістю людей, побачити різні бізнес-моделі, різні бізнеси, різні якби, культури, а, а також різні продукти, з якими працюють а, девелопери по всьому світу. Для мене ця різноманітність в всіх різних аспектах роботи бізнес-аналітика чи продакт-оунера, вона от має таку, таку сильну перевагу. Але це знову ж таки, власне, для мене. Тут немає одної правильної відповіді на це питання, і це хороше питання, тому що воно, воно саме про вас, та? Тобто людина питає саме про вас, а не про ваші знання, там, про якусь стандартну відповідь, про якусь категорію знань, яку можна просто вивчити. Тому це класне питання, і воно мені подобається. Окей, дуже дякую. Це був такий експериментальний формат. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи вам заходять такого плану блоги, чи вам більш подобається слухати, от як правильно що робити, якісь там такі поради практичні з точки зору, там, як працювати та, бізнес-аналітиком. Не скажу, що це дуже сильно вплине на контент, бо я все одно приймаю рішення самостійно, але мені цікава ваша думка з точки зору просто от, хто мене дивиться. Також не забувайте залишати вподобайки, рекомендувати цей блог своїм колегам, а також нагадую, що у нас є Patreon, на якому можна нас підтримати та долучитися та отримати доступ до якихось м- ексклюзивних речей, які там іноді з'являються. Дякую за увагу. Всім па-па!